Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як зварювати горизонтальні шви у вертикальній площині. Окремо покажемо, як робити це інвертором та напівавтоматом. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Дане положення зустрічається досить часто. Опанувати навик зварювання таких швів нескладно. У цьому відео для тренувань будемо використовувати напівавтомат моделі EcoMig сто шістдесят P E T, який одночасно зварює як у режимах MIG/MAG, так і у режимі ем ем а. Зварювати будемо низьколеговану сталь товщиною шість міліметрів, електродом три і два міліметри та зварювальним дротом нуль вісім міліметрів від торгової марки Gradient. Перед початком роботи не забудьте про підготовку металу. На заготовці завжди є різні забруднення – іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зони зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте ацетон або розчинювач. Також перед початком роботи робимо декілька прихваток, щоб міцно зафіксувати заготовку та уникнути деформації під час зварювання. Почнемо зі зварювання інвертором. Для зварювання у горизонтальному положенні сила струму буде залежати від типу зварювання – цільним швом або з відривом дуги, прихватками. Для цільного шву радимо знизити силу струму на двадцять-тридцять відсотків від встановленої для нижнього шву. Це потрібно, щоб метал не стікав вниз під час зварювання. Для шву прихватками струм можна збільшити. Але загалом налаштування буде залежати від умінь зварювальника. Для новачків ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму при зварюванні цільного горизонтального шву. Також можна подивитися наше відео, де ми розповідаємо, як саме підібрати силу струму та на що треба звернути увагу. Посилання у описі. Для якісного горизонтального шву електродом треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною чотири міліметри радимо зняти фаски. Фаски знімаємо лише у верхній деталі зварювальної конструкції. Зварювати можна як і цільним швом, так і з відривом дуги, або інакше прихватками. Тип зварювання підбирається в залежності від бажаного результату. Починаючий зварювальник може вибрати більш зручний тип зварювання. Кут електроду сорок п'ять градусів. Електрод ведемо назад зліва направо. Основна задача – плавними рухами утримувати зварювальну ванну у робочій зоні. Електрод ведемо рівномірно, змішуючи метал між собою. Якщо якісно підібрати налаштування, дотриматись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат.
Перейдемо до зварювання напівавтоматом. Для зварювання у горизонтальному положенні сила струму буде залежати від типу зварювання. Цільним швом або з відривом дуги прихватками. Для цільного шву радимо знизити силу струму на десять-двадцять відсотків від встановленої для зварювання нижнього шву. Це потрібно, щоб метал не стікав вниз під час зварювання. Для шву прихватками струм можна збільшити. Але загалом налаштування будуть залежати від умінь зварювальника. Для новачків ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму для зварювання цільного горизонтального шву. Для якісного горизонтального шву напівавтоматом треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною більше чотирьох міліметрів можна зняти фаски. Фаски знімаємо лише у верхній деталі зварювальної конструкції. Але під час зварювання напівавтоматом це не обов'язково. Метал краще охолоджується та не так розтікається. Зварювати можна як і цільним швом, так і з відривом дуги, або інакше прихватками. Для варіанту з прихватками потрібно, щоб вони були одна на одній. Тип зварювання підбирається в залежності від бажаного результату. Починаючий зварювальник може вибрати більш зручний тип зварювання. Кут електроду сорок п'ять градусів, рух пальника назад. Можливо вести пальник як зліва направо, так і справа наліво. При варіанті справа наліво кут пальника дев'яносто градусів. Пальник ведемо рівномірно, змішуючи метал між собою. Для починаючих зварювальників радимо рух ялинкою. Якщо якісно підібрати налаштування, дотриматись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваємось, це відео було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!